Всім привіт! Ви на каналі Vlad2010, український блогер. І сьогодні хочу порадити вам для читання один дуже цікавий роман. Називається «Чорний ворон. Залишенець», автор Василь Шкляр. Тепер розповім вам трохи про цей роман. Отже, «Чорний ворон. Залишенець» до 2019 року друкувався під назвами «Залишенець», «Чорний ворон» та «Чорний ворон. Залишенець». Історичний роман українського письменника Василя Шкляра, вперше виданий у 2009 році. Роман відтворює одну із сторінок української історії – боротьбу українських повстанців проти радянської окупації наприкінці радянсько-української війни з 1917 по 1922 рік. У той самий час, коли радянська влада проводила на території України перший голодомор. В його основу покладено історичні документи, зокрема з розсекречених архівів КДБ. Чорний ворон або Іван Чорновус, повстанець, отаман, головний герой цього роману. Також цей роман має екранізацію. Фільм називається «Чорний ворон. Залишенець». Фільм також дуже цікавий, раджу його подивитися. Трейлер до фільму ви зможете подивитися просто зараз.
Вчися терпіти, казали люди. Терпи і матимеш долю. Терпи, і буде воля. Терпи, щоб була Україна. Але Холодний Яр навчив мене іншого. Борися за свою долю. Бийся за свою волю. Воюй за Україну. Я звуся Чорний Ворон. Я не герой. Але мені не залишили вибору.
Сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!